Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Ура, ура, ура! На кінець я купив собі манго е- у магазині. Я постійно, коли відео вроді би, ну не знаю, я вже почав себе на кінець дивитися, але мені здається, постійно, коли я щось говорю з вами, я постійно е, ти, е, ти, е. Та не екай, просто промовчи і говор... і подумай, зберися з думками, потім говори. Коротше, на кінець я купив манго у магазині. Вже обіцяв двадцять дев'ятого лютого, сьогодні двадцять дев'яте стукнуло, я на кінець його купив. Воно коштує п'ятдесят одну чи п'ятдесят дві гривні. Доволі таке добре манго, бо решта були якісь такі більш зеленіші, а це я знайшов саме найстигліше, найчервоніше. Я запитався в продавщиці, як воно нормально, вона казала, та, стигле. І я взяв, зараз це помиємо, бо воно страшно липке, не знаю чого липке. Розріжемо, прореагуємо вперше. І я на кінець зроз-, е, виясню, чому всі смаки напоїв манго мені не подобається. Ми попробуємо саме манго і спробуємо зрозуміти, чи саме манго краще, ну, дуже смачне для мене, чи не смачне. Поїхали реагувати. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде пробувати вперше саме манго, манго, манго. Давайте реагувати. Let's go. Помиємо, наріжемо і спробуємо. Коментарі я хизи, чи я буду пробу. Угу. Е, тобто, та, їсти, читати. Так, ой, та, ну то вже. Помию, етикеточку зняли. Так, помили. Ну, помічник ножик у нас тут як тут. Мити нам не потрібно. Так, ну давайте, що, розріжемо, так? Ні, розріжемо тут. Е, мама казала, що воно жовтеньке має бути. Так, давайте. Так, так, так. Ох. З одної сторони, коли ти вроді знімаєш на вертикальну зйомку, то більше видно в кадрі, ну, типу, підставочки, то що, ну а що, ми зробимо ось так, і ти, в принципі, то одне і то саме. Куди впав, куди впав, давай. Розріжте. Я вже радий за себе, що вже почав відео дивитися всі. Ну, останні, останні. А ще скільки переглянути треба, та? Ну, я в основному так знаю, що я їм розказую, їм розказую, і все. Та, там всередині якась кістка. Лиш би стиглий, лиш би не зелений, бо як зелений, мені срака. Доводиться буде ще раз купувати. Там кістка, та? Там кістка. То так, як в, в авокадо, та? А як зараз ще поріжуся, буде тобі Денис Френдлі манго по сраці. Я ман... Так. Там кістка, я, от я не можу зрозуміти, там кістка, там кістка. Там кісточка. Так просто, давайте по кусочку будемо різати. Та що б тобі? Ще би... Це цей ножик до одного місця, це не той ножик.
Чекайте. Ну, ну, чо ж ти жовте, жовте. А, йоп твою, кістка. Якийсь такий запах, йолки-палки. Та, кістка. Ах. Хух. <laughs> Ну, треба намучитись. Ось так виглядає. Давайте пробувати. Йолки-палки. Фух. З вас активчик під цим відео, з мене реакція. Поїхали. А. Ой. Так поняв, це їсти не треба. Ну, вроді би трошки, ну, на ананас навряд чи. Ну, воно солодке. Таке більше трошки з м'ятою змішане. М'ятно-солодке, так. Угу. Ну, солодке, солодке. От я не знаю, шкарлупу їсти, да? То можна їсти. Ліпше почистити. Ага, <laughs> хе-хе, почистиш ти, Деніс, правильно, ага. Тут така шкарлупа тверда. Та ну його, ні. Таке собі. Ммм, кісточку можна зберегти, вдруг виросте. Мрій далі. <laughs> Деніс правильний. Так. Е... На вісім можна вроді би поставити. Пізно почав зйомку і де знав, що я так буду довго їсти.
Певно, коментарів не буде, sorry. Я, я видів, що ви там понаписували, великі молодці. Я тоді від... Я, та, я відповім тоді в коментарях під вчорашнім відео. Я точно до кінця цього відео поріжуся. Там що, на любому... Там що, постійно кістка з лю... Я не розумію, чому воно таке тверде. Непонятно. Лишимо мамі з татом, бо це ти на YouTube Short, напевно, теж. Це капець. Ну, більше восьми, мабуть, не поставлю. Це, це і так завищено, при тому, що воно таке тверде. Хоча воно солодке. Солодко тверде. Угу. Ну, таке дуже, як то сказати то слово. Ну, таке ядро, трохи ядрений смак, так. М'ятно, м- ананасово, ядрений смак. Отаке у мене якесь відчуття. Йолки-палки, я це ніколи не наріжу. Та вроді нормальний ножик. Йой-йой-йой. Це треба тата кликати, бо це я не годен це нарізати. Та ну його, я напевно більше його ніколи не буду брати, воно настільки тверде. Ну ви зараз мені можете написати в коментарях, та ти взяв, е, ну типа, тверде, то є же тверді сорти, ці є легкі теж, що це не дуже достигли, є достигли, та спору нема, але у мене попався твердий. Може є легень, ну, м'які, але у мене твердий. Шкірку, мабуть, їсти не будемо. Та. Та тут кістки, бляха-муха, постійно. Тут кісточки оці. Та це зуби зламаєш, йоп твою. От ці ваші африканські фрукти. Добре, ми їх просто... Ой. Тепер ясно. Да, лишайте собі. Добре, ми йдемо. Давайте я попробую, бо тут є стіл дерев'яний, може тут мені вийде, я не знаю. Нарізати. Та ніде мені не вийде. Ай. Давайте руками ламати. Тут нічого не вийде. Мені здається, воно не достигле. Або фіг його знає.
Всі чекали манго, я взяв. Воно таке собі. Ой. Ця дегустація <laughs> дуже тверда. Давайте міняти ножі. Йой-йой, оце тверде. Я такого твердого фрукта в житті не бачу. Це його ліпше кидати. <laughs> Може, тоді розколиться. Я чесно. Давайте тоді. Ні, не йде зовсім. Добре, кусаємо тоді. Дуже твердий. Надзвичайно твердий. Так. Опа. Опа, опа, Америка, Європа, так? Як це ж? Так, все. Тут мені потрібні ще якісь руки. Додаткові. Я все. Я, я. Знаєте, моє полномочия, все. Йду тата кликати. Все. Я, я, не, я не в силі. Тут я не можу.
А як він на смак?
Якийсь такий.
Який видно?
Е, ядрений смак такий трохи, можеш спробувати. А, кістка? Ну, це, ж- це ж її треба, напевно, забрати.
М, Ну так, тут просто якраз. Угу. Треба ще вміти розрізати його.
Кусочком чи що? Якось так. Так. Кісточку треба обгризати. Давайте обгриземо. Так, уже підбігає вісім сорок п'ять, мені на дев'ять уже треба бути на to job. Jobbing, та. I am to job. <laughs> На роботі, та, давайте.
Я до кінця відео без зубів залишусь. Тоді акуратно. Давайте цю кістку. А що, так можна було? Ого. Буде мені талісманом. Так. О. Кісточку я собі збережу. А вдруг? Петух. <laughs> Рана. Тут теж тверде. Лишаємо. Все, лишаємо на то, що тверде, не їмо. Значить, кусаємо це. Не знаю. Ще з'їмо ці дві штуки. І, мабуть, все. Ой. М-м, шкірку не їжте. Дуже ядрена. А може? Ну тут для любителів. Хочете їжте, хочете ні. Но шкірка дуже ядрена. Угу. Забув вам подякувати. Нас на каналі вже знаєте скільки? Ви знаєте, ті, хто слідкує, знають. тридцять чотири тисячі. За вас тридцять чотири. О, курва. Ні, ну вісім, мабуть, забагато. За те, що таке тверде, та ну його, сім балів, вибачте. Я не можу поставити вісім, воно тверде, ти зуби зламаєш, друже. Ти зуби зламаєш. сім балів. Тим більше смак не є такий супер смачний. Скоріше за все, ядроний. Ні, ну, смак я би поставив вісім, якби він був м'який. Так як він твердий, ну вибачте, пробачте, я не можу поставити більше. Я ставлю е, сім балів. <clears throat> Угу. Ну, тут уже на вісім. Але ядрений смак. Все. Останнє. Так, останній цей смачок. Їмо. Ну і буде все. Так. Щось затягнулося цей раз відео. Ну, вибачте, манго перший раз їмо. Я вчора подивився свій відос про готування. Він тривав майже тридцять хвилин, здається. Все, можна подивитися. Якщо захотіти, можна. О, ядрений, ядрений смак. Тепер я вже зрозумів, чому всі напої такі з манго, та, не смачні, бо саме манго не особо смачне. Ось вам і висновок. Ми вияснили, чого мені не подобаються смаки манго. Е, ну, один Бьорн, мені здається, був непоганий манго. Мені треба той відос переглянути, де ми манго з вами з Бьорном. Чи сподобалось, чи ні. Мені здається, Бьорн був смачний. Так, єдиний. А Пепсі манго, і це, що ми останній раз з манго, е, Фанта, це було противне. Я зрозумів, бо саме манго теж ядроне. Ну, не таке противне, як Фанта, але теж, м, ну, теж трошки таке ядроне. Та. Все-таки оригінал ліпше, ніж всякі смаки, але тепер я все зрозумів, бо воно теж трошки ядроне. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Я полетів на роботу. Всім гарного дня, всім, коротше, пока. Та я вже пішов, коротше, не знаю, що з цього буде, на YouTube Short чи викинути, не знаю. Коротше, побачимо це. Так, коментарі відповім в цьому відео, бо то ж нема коли вже все. Пока, да. Так, тому всім пока, та.